Всім привіт! З вами Еля Муравські і це канал БОВЖЕВІЛЬНІ про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як створити корисну мережу знайомств. Мене часто просили розповісти про свій кар'єрний шлях та навчання, як я отримувала американську зарплатню в Україні та змогла вийти на пенсію в 36 років. Тож вважайте це першою частиною. Майже вся моя кар'єра була побудована на нетворкінгу, і я дуже добре навчилась це робити, навіть бувши інтровертом. За всі 14 років я шукала роботу лише один раз під час кризи 2008 року, всі інші рази робота знаходила мене самостійно. Хтось з мого списку контактів писав такі-то компанії або на такий-то проєкт шукають людину, схожу на тебе, маякни, якщо цікаво, я тебе зведу. Тож, я не буду детально зупинятись на тому, чому нам потрібно працювати регулярно над своїм оточенням. Я думаю, ви і без мене знаєте, що ми є середнім знаменником всіх людей, з якими ми регулярно спілкуємось. Бо людина тварина соціальна і завжди адаптується під оточення, в якому вона знаходиться. Рано чи пізно ви станете схожими на людей, з якими ви регулярно спілкуєтесь. Отримуєте ті самі звички, проводитиме так само час, матимете те ж ставлення до життя. Тож, якщо ви хочете щось змінити, перейти на наступну ланку свого інтелектуального, фінансового, професійного або соціального становища, перший крок, який ви маєте зробити, це побудувати навколо себе мережу корисних знайомств, які допоможуть вам швидше досягати мети. Зупинімося ненадовго на користі. Деякі з вас можуть подумати, що як так можна ставитись до людей, як можна ділити людей на корисних та некорисних, як можна бути такою меркантильною. Але насправді, якщо ми подивимося на це питання глибше, то ми всі так робимо. Ми всі обираємо спілкуватися з людьми, які є для нас корисними. Ми обираємо працювати з тими людьми, які можуть виконати свою роботу професійно і надати нам потрібний результат. Ми обираємо навчатися лише у тих людей, які можуть дати нам потрібні знання. І навіть друзів ми обираємо за користю, тих, з якими нам цікаво спілкуватись, з якими ми розвиваємось, отримуємо інтелектуальне та емоційне задоволення, підтримку та просто приємно проводимо час. Будь-які стосунки будуються на користі. Але якщо ми хочемо побудувати саме стосунки, а не просто використати людину заради власної мети і потім викинути її на смітник, то ця користь має бути обопільною. Ми теж маємо бути для цієї людини корисними. І коли я говорю про те, що ми маємо побудувати своє оточення з корисних контактів, я маю на увазі саме це – знайти людей, які будуть приносити в наше життя щось хороше, позитивне, корисне, рухати нас вперед, підтримувати та допомагати, і ми будемо давати їм те саме. Побудова таких стосунків проходить в три етапи – це підготовка, перший контакт та підтримка стосунків. І почнемо ми з підготовки. Більшість людей, особливо інтроверти, як я, вважають, що найскладніше – це власне знайомство, тобто перший контакт. Але насправді найскладнішим є підготовка. Тож, крок перший – це відповісти на питання, які люди мені потрібні.
Якщо ви вже доволі давно будуєте кар'єру, то ви маєте вже якийсь базовий список контактів і знаєте, де ці люди вертяться. Та якщо ви тільки починаєте будувати кар'єру, наприклад, ви змінили свій напрямок або ви переїхали в іншу країну, вам доведеться робити такий список з нуля. І тому дуже важливо розуміти, який саме список контактів ми формуємо та з якою метою. Якщо ми говоримо про професійний список контактів, то яку мету ми переслідуємо в цих знайомствах? Ви хочете отримати гарну пропозицію по роботі, отримати більше професійний досвід, знайти потенційних партнерів чи підрядників, чого ви бажаєте досягти. Наприклад, ви хочете побудувати яскраву кар'єру в певній сфері до рівня менеджменту. Для цього вам потрібно мати як мінімум два списки людей – це менеджерів від вашого рівня та вище, а також рекрутерів. Для того, щоб отримати більший професійний досвід, нам потрібно спілкуватися якомога більше з людьми, які працюють в тій самій сфері та займають плюс-мінус ті самі позиції. З такими людьми ми можемо постійно обговорювати робочі ситуації, ділитись досвідом, допомагати один одному в складних ситуаціях порадами, ділитись курсами підвищення кваліфікації та відвідувати професійні заходи. Коли я будувала кар'єру, я мала окремий список менеджерів не тільки зі сфери IT, з якими регулярно спілкувалась. І ми ділились не тільки своїм досвідом, а також, наприклад, враженнями від роботи у цій компанії, що дуже допомагало під час прийняття рішення змінити місце роботи. Але, окрім очевидного обміну знаннями, є ще одна проблема. І щоб розв'язати цю проблему, нам потрібні менеджери та рекрутери. А для позиції топ-менеджменту, власне, власники компанії. Тобто вам потрібні люди, які приймають рішення на потрібному вам етапі. Реальність кар'єрного життя у всьому світі, не тільки в Україні, наступна. Чим вище ви рухаєтесь у професійному плані, тим складніше вам буде знаходити гарні позиції без потрібних знайомств, бо гарні позиції до бірж праці не доходять. Уявімо, в якійсь компанії відкривається нова позиція керівника відділу. Як відбувається пошук потрібної людини? Спочатку таку людину шукають всередині компанії. Виключення у керівництва є бажання залучити сторонню людину як нову кров. Якщо її не знаходять, то позицію зазвичай обговорює менеджмент між собою. Вони шукають людину, з якою будуть регулярно працювати. Та вже на цьому етапі хтось з наявного менеджменту може сказати: у мене є класний знайомий, який може нам підійти. За моїм досвідом та за досвідом всіх моїх знайомих, більшість класних вакансій закривається вже на цьому етапі. Якщо і тут нікого не знайшлося, то позиція потрапляє до відділу рекрутерів або до рекрутингової компанії. На цьому етапі рекрутер шукає людей зі свого власного списку контактів. І тільки якщо після цього все ще не буде знайдена потрібна людина, що майже неможливо, вакансія з'являється у публічному доступі.
Якщо ви людина з вулиці, без потрібних контактів і просто слідкуєте за компанією мрії, то вам може здатися, що в цій компанії майже нікого нового не наймають, бо ви просто не знаєте, що такі вакансії з'являються. Якщо ви чекаєте на можливість отримати класну пропозицію і класну роботу, перестаньте чекати, бо можливості не звалюються на голову, вони приходять від людей. І тому нам потрібно цих людей ідентифікувати. Тож, ми зрозуміли, хто нам потрібен. Наступний крок – зрозуміти, де цих людей знайти. Найпопулярніша рекомендація, яку ви можете отримати на питання, де знайти таких людей, буде – відвідуйте професійні заходи. І деякі з вас, хто вже таке пробував, можуть сказати, що це не працює. Насправді це не працює з двох причин. Або ви вибрали неправильний захід, або вже на самому заході ви зробили щось не так. Є така штука, яка називається гомофілія. Якщо група незнайомих людей опиниться в нових умовах, в незнайомому середовищі, то доволі швидко ця група розділиться на маленькі підгрупи, найбільш схожих один на одного людей, які створять свою міні-культуру, особливу манеру спілкування та поведінки. І чим довше буде існувати ця підгрупа, тим далі вона буде від інших підгруп і в певний момент почне виявляти до них недовіру. Та якщо одна людина з цієї міні-групи вирішить піти далі та знайде в іншій міні-групі когось зі спільним один-двома інтересами, то така людина зможе стати посередником між групами та отримати доступ до багатьох інших груп, залишаючись у своїй. Наприклад, ви не є лікарем, але ви знаєте всього одного лікаря, який теж любить авангардне кіно. Наприклад, це ваш спільний інтерес. Ви час від часу обговорюєте нові стрічки, та на цьому все, ви не є друзями. Але цей лікар знає інших лікарів, і через нього ви маєте доступ до медичної групи. Тож вся суть нетворкінгу в тому, щоб додавати до своєї групи представників інших груп і підтримувати з ними слабкий контакт на базі спільних інтересів. І це ключове. Якщо ви відвідуєте захід, єдина мета якого налагодження контактів, то це жахливе місце для нетворкінгу, тому що там повно людей, які хочуть лише одного – встановити швидкий контакт, дізнатись, чи можете ви їм допомогти, пропіарити себе, отримати візитку і більше з вами не розмовляти. Вони не налаштовані на те, щоб додати вас до своєї маленької групи або до того, щоб приєднатись до вашої. Вони хочуть лише з'ясувати, чи можуть вас використати у своїх цілях. А знати ім'я якоїсь людини та що вона робить, не означає мати з нею слабкий контакт, яким можна об'єднати групи. Це не нетворкінг, тому такі зв'язки не працюють, коли вони потрібні. Найкраще місце для нетворкінгу – це відвідувати заходи, які створені для спілкування. Це можуть бути конференції, але справжні конференції, не такі, як останнім часом клепають в IT.
Це можуть бути групи навчання, торгові виставки, збори фанатів і навіть Тіндер або ваш спортзал. Тобто будь-який захід, на якому головним є люди, їх інтереси та взаємини між ними. На подібних заходах у вас більше можливостей встановити щирі взаємини. Також гарним варіантом є відродження старих зв'язків. Наприклад, ви шукаєте рекрутера, який займається пошуком топ-менеджерів і дасть вам доступ до цієї групи людей. Бо рекрутери, вони теж мають кваліфікацію і потрібно знати, який саме рекрутер вам потрібен. Як знайти таку людину? Пройтись по своєму списку контактів і подивитись, як змінилось їх життя. Може, хтось доріс до такого рівня або має людину такого рівня у своєму списку. Тож, для того, щоб зрозуміти, де знайти людей, яких ви бажаєте додати до свого списку контактів, запитайте себе, які їх інтереси, що їх цікавить в роботі та за її межами, що вони відвідують та де вони бувають. В цьому вам може допомогти LinkedIn та різні соцмережі. А потім ви обираєте заходи, де у вас буде можливість не просто роздавати візитки, а познайомитись з людьми за спільними інтересами. Я знову хочу нагадати вам, що контакт має бути обопільним, тож ви також маєте цікавитись цими речами. Крок номер 3. Чим я буду їм корисний? Спільного інтересу може бути достатньо для того, щоб декілька хвилин один з одним поспілкуватись, але для створення навіть слабкого контакту цього недостатньо. Ви можете зустріти багато людей з такими інтересами, як ваші. Ми можемо знайти багато людей, які будуть нам корисні, багато тих, кому будемо корисні ми. Та стосунки розвиваються там, де збігаються всі три пункти, як інтерес, так і обопільна користь. Через війну багато висококваліфікованих жінок виїхали за кордон і страждають через те, що не можуть знайти собі роботу. Навіть ті жінки, які вільно володіють іноземною мовою, все одно вимушені шукати собі роботу продавчині або йти умовно на завод. Я бачила багато таких постів з приблизно одним і тим самим наративом: виконавець завжди віддає перевагу громадянину своєї країни, навіть якщо моя кваліфікація вища. Так, це дуже неприємно. Але ми маємо розуміти, що це відбувається з двох причин – гомофілія та сумнівна користь. Для компаній наймати нового співробітника – це інвестиція, інвестиція часу та грошей на навчання. І він завжди обиратиме того, хто з більшою ймовірністю зможе побудувати стосунки в команді та відіб'ється фінансово. Наймати громадянина, навіть якщо йому потрібно підтягнутись у навичках, безпечніше, ніж іноземного біженця з незрозумілим статусом, бо він, як мінімум, має однаковий з роботодавцем менталітет та нікуди з країни не поїде. Для того, щоб найняти вас, роботодавцю потрібні гарантії безпеки та вагомі причини. Просто відповідати вимогам та сподобатись вже недостатньо, потрібно довести свою користь так, щоб вона компенсувала ризики.
Правильні контакти можуть вам допомогти в цьому лише частково. Більшість мігрантів, вони спілкуються у своїй групі після переїзду, наприклад, українці з українцями. Але для отримання гарної позиції в гарній іноземній компанії вам потрібна як мінімум одна персональна рекомендація іноземця в тій самій сфері, потрібно, щоб він вас представив. Та лише це недостатньо послабить ризики в очах роботодавця. Кажуть, що для отримання роботи чоловіку потрібно відповідати вимогам на 60%, жінкам на 100%, а іноземцям на 200%. І я відчула це на собі по повній, бувши жінкою в чоловічій сфері та ще й будуючи кар'єру на закордонному ринку. Тож добре подумайте над своєю користю. І не майте ілюзій, що вашого досвіду та знань достатньо, щоб отримати роботу за кордоном. Ви маєте перевершувати всіх. Наступний четвертий крок – це піч. Кожна людина повинна вміти яскраво представитись, і це стосується не тільки роботи. Гарна самопрезентація може допомогти вам в різних ситуаціях. Наприклад, ви шукаєте роботу або інвесторів, або партнерів, або хочете просунути якусь ідею, або просто знайомитись з кимось на вечірці чи дні народження. Ви маєте вміти представитись та викликати до себе інтерес за 30-40 секунд плюс 20 секунд на додаткове питання, яке може поставити людина. Це називається elevator pitch. Elevator – це ліфт. І такий термін прийшов зі світу стартапів. Класичний приклад з ліфтом. Ви раптово потрапляєте до ліфта з людиною, яка приймає рішення, або інвестором, та у вас є приблизно 30-40 секунд, щоб донести свою ідею і вийти з ліфта вже з контактом. Подзвони за цим номером, розповіси мені більше. Самопрезентація буває двох типів. Це коли ви спілкуєтесь з якоюсь людиною віч-навіч, або коли ви представляєтесь перед групою, і це два різних тексти. Перший випадок, він найпростіший. Така самопрезентація будується за шаблоном «Я допомагаю комусь робити щось для чогось». І обов'язково вона має викликати бажання поставити додаткове питання. Наприклад, одна з моїх самопрезентацій звучала так: «Допомагаю B2C компаніям вивести їхній проєктний портфель на максимальний дохід». Останній результат – виручка піднялася з 350 тисяч доларів на день до 1 мільйона за 2 роки роботи. Перше питання, яке виникало, це як ви це зробили або з якою нішею ви зазвичай працюєте. Це лише один з прикладів і одна з версій моєї самопрезентації. Під кожну аудиторію у вас має бути окрема самопрезентація, залежно від того, який контакт ви шукаєте та з якою людиною ви спілкуєтесь та для якої мети. Деякі презентації можуть мати гнучку форму. Наприклад, ви кажете «Я допомагаю діловим людям заводити корисні зв'язки». І далі ви додаєте «щоб отримувати статусних клієнтів, або щоб знайти венчурного інвестора, або щоб знайти роботу в будь-якій компанії». Тобто, залежно від заходу, залежно від аудиторії, людям буде цікава різна інформація про вас, тому ви повинні вміти змінювати свою самопрезентацію в моменті. Тепер другий варіант самопрезентації – це на групу людей.
У цьому випадку вам потрібно показати якомога більше різних факторів, які зачеплять аудиторію. І презентація може бути вже на 2-3 хвилини. Наприклад, моя довга самопрезентація зараз може виглядати наступним чином. <laughs> Я не готувала її, кажу перше, що приходить в голову, бо забула підготувати. Тож, створила YouTube канал «БОВЖЕВІЛЬНІ» про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. Каналу менше року, він вже має 65 тисяч підписників та заробляє. Здобула освіту з прикладної лінгвістики, психо- та нейролінгвістика та фінансову освіту на базі міжнародної сертифікації. Сертифікувалась в Гарвардській бізнес-школі у фінансовому менеджменті та бізнес-аналітиці. Також маю сертифікати з керування ризиками та портфелем, а також у бізнес-стратегії. До Ютубу 14 років працювала з e-commerce стартапами, допомагала компаніям вивести їхній проєктний портфель на максимальний дохід. Останній результат: виручка піднялася з 350 тисяч доларів на день до 1 мільйона за 2 роки роботи. Жила в Україні, отримувала американську зарплатню, керувала відділами зі 100 плюс людей. Люблю вкладатись в нерухомість, будую екобудинок на 500 квадратних метрів під Києвом. Маю померанського шпіца, займаюся йогою та медитацією, фотографую, прочитала понад 1000 книжок за життя, обожнюю science fiction, фанат зоряного шляху, граю на PlayStation. Тобто ви говорите різні факти з вашого життя, когось зачепить YouTube, когось минула кар'єра, когось фінансова незалежність та інвестиції, когось нерухомість, а когось книжки. Тобто вдала самопрезентація на групу – це коли ви не бігаєте по залу в пошуках контактів, а коли після вашої самопрезентації всі біжать до вас. Але одна ремарочка. Згадайте лише ті досягнення, до яких вам зараз цікаво долучити нові контакти. Наприклад, я можу згадати, що є поліглотом, але мені зараз не цікаво об'єднуватися з іншими поліглотами, бо я тимчасово не займаюся мовами і не вивчаю нові мови. Тому якщо я зацікавлю людину саме цим фактом, інтерес з мого боку буде просто нещирим. Наступний п'ятий крок – це як з вами зв'язатись. Це останній пункт підготовки – вибрати соцмережу, якою ви будете ділитись з новими контактами. І, звісно, підготувати її. Тут все залежить від аудиторії, а не від вашого бажання. Комфортно має бути не вам, а цій людині. Спершу так, а потім, якщо контакт зачепиться, ви зможете вже перевести спілкування в інший формат, вже зручніший для вас обох. Тож, рекрутерам чи діловим контактам краще давати ваш LinkedIn. Комусь може підійти Telegram, комусь Instagram. Заздалегідь підготуйте QR-коди, щоб ваш контакт можна було отримати там у 2 кліки на телефоні. І тепер ми переходимо до знайомства, до першого контакту. Тож, крок шостий – привернути увагу. Тож ви на заході, серед вас просто купа людей і питання, як почати спілкування. Є два варіанти. Перший – просто підійти та заговорити. І це найпопулярніша і зовсім непогана порада, але, по-перше, це пекло, а не порада для інтровертів. А по-друге, якщо це зробити неправильно, то ніякої користі з цього не вийде.
Але навіть якщо ви інтроверт, у мене для вас погана новина, вам все одно доведеться навчитися це робити для якісного нетворкінгу. Це неприємна правда, яку мені довелось прийняти. Для того, щоб розбити лід від першого контакту, зняти напругу та перевести розмову у більш невимушену, я знайшла для себе два найбільш ефективних питання. Тобто для мене вони були найбільш ефективні. Сила інтровертів в тому, що вони вміють спостерігати. І я використовую її для того, щоб знайти в людині щось цікаве і щось, що їй самій подобається. Тату, цікавий аксесуар, одяг або навіть борду. І я можу почати розмову з цього, тобто зробити людині комплімент або спитати щось про цю річ. Але це має бути нормальне питання, а не якесь кринжове. Таке, щоб людина посміхнулась, подякувала та захотіла мені відповісти. Друге питання, яке я задаю після того, як ми зняли напругу, це «так що ж вас сюди привело?» Це дозволяє мені дізнатись наміри людини, зрозуміти, чи буде нам далі цікаво спілкуватися і чи ця людина взагалі може бути в моєму списку контактів. Другий варіант – це стати самому людиною, до якої підходять. І тут також є два варіанти, як це зробити. Все залежить від заходу. Якщо це захід, де ви всі перед спілкуванням маєте представитись, то у вас є лише один шанс, саме ваша самопрезентація. Якщо ж це конференція, наприклад, де всі спілкуються на афтепаті або в перервах, то ви маєте виділятися фізично, тобто вдягтись або підібрати щось, що зверне на вас увагу. Але це знов-таки не так, щоб вас сторонилися, а так, щоб у людей було бажання підійти до вас і щось про це спитати. Це складно, бо для цього потрібно підготуватися, але для мене це найпростіший варіант, тому що, як ви вже зрозуміли, інтроверти не люблять починати бесіди. Тож, виділяючись фізично, ви не тільки полегшуєте собі перший контакт, але й даєте привід іншим людям почати з вами невимушену бесіду. Крок сьомий – спитати, що людина шукає. Перший контакт відбувся. Що робити далі? Як правильно вести бесіду? І, як це не дивно, але якщо в першому контакті виграють екстраверти, то в бесіді інтроверти. Коли ви питаєте людину, що її сюди привело, то вона завжди вам відповість, але коротко. Хтось просто прийшов послухати лекції, хтось придивляється та шукає роботу, хтось інвесторів, хтось співробітників, хтось просто друзів. Причин дуже багато. Нетворкінг багато років був невіддільною частиною мого життя і, чесно кажучи, я його любила і ненавиділа одночасно. І я бачила багато провальних бесід. І була частиною багатьох провальних бесід. Тож, більшість людей вислухають цю коротку відповідь і відразу перейдуть до себе. О, це чудово, а я тут для і бла-бла-бла-бла. І це зрозуміло, вони тут для того, щоб знайти щось потрібне. Але це неправильно. Правильно порозпитувати людину далі, приділити їй увагу, дати їй виговоритись. Люди люблять говорити про себе. Інтроверти люблять слухати. І це він-він ситуація. Уважно слухайте людину, бо якщо ви це зробите, ви дізнаєтесь найважливішу річ про цю людину, а саме, чого вона бажає.
І далі ви зможете перейти до наступного кроку. Тож восьмий крок – це якщо людина шукає не вас, допоможіть їй. Саме так, бо я бачила, як безліч людей, зрозумівши, що людина їм не підходить, кажуть, ну що ж, було приємно поспілкуватись, і розчиняються далі у натовпі. Це не тільки залишає неприємний посмак бесіди, але й руйнує можливість наступного контакту з цією людиною. Так, зараз ви, можливо, один одному не підходите, але в майбутньому все може змінитися. І за своє життя я звела безліч людей, і все це поверталося мені у вигляді можливостей. Здебільшого люди залишаються вдячними вам за допомогу і бажають її вам якось повернути. Я приведу вам один приклад. Якось на афтепаті я познайомилася з одним фінансистом, який допомагав стартапам отримати перший раунд інвестицій. Мені це все на той час було взагалі ніяк не цікаво, тож я просто сиділа поряд і спостерігала. З ним спілкувалось дуже багато людей, і всіх цікавило лише те, чим він займається. А як отримати перший той раунд? А що потрібно зробити? А з якими людьми потрібно поспілкуватись? А чи можна до вас звернутися, якщо що? Тобто ніхто не цікавився, навіщо він тут. А я спитала, просто заради бесіди. І виявилося, що він шукав аналітика для свого власного проєкту і сподівався знайти когось цікавого серед лекторів. Я сказала йому, що, можливо, зможу допомогти, бо в мене є знайома дівчина, яка шукає новий проєкт, цікавиться стартапами на сьогодні, та, на перший погляд, вона відповідає всім його умовам. На той час ми один одному взагалі були не цікаві, але ми запам'ятали один одного завдяки допомозі та отакій легкій цікавій бесіді. І через декілька років, коли я почала працювати зі стартапами, ми попрацювали разом, і він був людиною, яка дала мені старт у фінансах. І таких історій у мене дуже-дуже багато. Тож, якщо ви не можете дати користь своїми навичками та знаннями, ви можете дати її своїми контактами та запам'ятатись саме цим. Більшість нас йде по життю, думаючи лише про власну користь. Але нетворкінг, знаєте, це така мозаїка. Кожен з нас шукає свій шматочок для власного пазла, і ти ніколи не знаєш, яка людина допоможе тобі його знайти. Тож, передостанній, дев'ятий крок. Якщо людина шукає вас, то просто сподобайтесь їй. А що, якщо людина шукає саме нас? Що, як ми ідеально їй підходимо, як змусити її це побачити? Так само, як і з рекомендацією іншої людини, ви кажете про себе. Я мала такий-то досвід, можливо, я зможу вам допомогти. І далі ви уважно слідкуєте за логікою та потоком розмови. Так ви зможете побачити, що людині цікаво, які деталі про себе ви можете додати, чи потрібно називати цифри, чи потрібно розповідати про клієнтів. Намагайтесь не звучати так, наче ви хвалитесь. Тримайте голос рівним, спокійним, говоріть простою мовою, мовою людини, з якою ви спілкуєтесь, не використовуйте занадто багато ваших якихось специфічних термінів та розповідайте про це так, наче для вас це всі ці досягнення – це просто беземоційні факти. З зухвалими людьми ніхто не хоче працювати, навіть якщо їхніми досягненнями захоплюються. Ваше ж завдання – сподобатись та запам'ятатись, і навряд чи ви бажаєте запам'ятатись погано, тож будьте простішими.
Якщо ви бачите, що людина не зацікавлена, не тисніть. Далеко не завжди у нас є можливість одразу продати себе або свій проєкт. Сприймайте це як побічний ефект, а не самоціль. Якщо ми говоримо про більшу частину нетворкінгу, то ви просто знайомитесь з новими людьми, та ваше завдання потім викликати у голові якісь позитивні емоції про себе, якусь зачіпку. О, я знаю цю людину, вона мені колись дуже сильно допомогла. Це чудова асоціація з вами, яка повернеться, ну або ні, чудовою можливістю у майбутньому. І останній, 10-й пункт – це підтримка стосунків. І це пункт, про який багато забувають. Після зустрічі на наступний день було правильним написати людині за отриманим контактом, там в LinkedIn, Insta або Telegram: «Привіт, це Еля, ми познайомились вчора на такій-то зустрічі, говорили про те, то була рада знайомству». Деякі ментори зі спілкування рекомендують пообіцяти щось людині, посилання на щось або що, щоб був привід написати. Це теж гарна порада, але за умови, якщо це було нативно і людині то дійсно потрібно. Бо якщо людина не була зацікавлена в посиланнях, а ви наполягали на цьому, то контакт наступного дня викличе такі неприємні нав'язливі почуття. І вам це не потрібно. Якщо я рекомендувала людині якусь іншу людину під час зустрічі, то я використовую це як привід наступного дня. Тобто фактично наступного дня я нагадую про себе і передаю цей контакт. Я не передаю його під час зустрічі, я передаю його наступного дня. Для того, щоб підтримувати та регулярно нагадувати про себе людині, не забудьте про свята. У мене є окремий календар, який має виключно дні народження. І кожен раз я вітаю людину зі святом, якщо хочу підтримати цей контакт. Якщо наше спілкування глибше, я знаю, що людина любить говорити про дітей, наприклад, або про шлюб, то я можу вітати її ще й з днями народження дітей та на якісь річниці. У мене навіть якось була дуже класна рекрутерка, яка мала кота і святкувала як жарт його день народження. І так я вітала її кота з днем народження. Тож, нетворкінг базується на двох стовпах: на щирому інтересі до іншої людини та на бажанні бути їй корисним. І це вимагає фундаментальної зміни підходу до життя. У соціальних мережах ви підписуєтесь на тих, про кого раніше ви навіть не чули. Ви щиро цікавитесь тим, що рухає людьми, яких ви раніше навіть не помічали. Ви погоджуєтесь там на похід у гори, на якийсь світський захід або гру, саме тому, що це для вас незвично, але звично для іншої групи людей. І це окупається. Одного дня, коли приходить час, ви розумієте, що можете подзвонити тим, кому не можуть зателефонувати ваші друзі. Тож нетворкінг – це не якась хитра схема з експлуатації людей, це насамперед відкритий та щирий спосіб життя. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобався випуск. Не забувайте про підписки та вподобайки. Сказати мені фінансове дякую можна на монобаночку, посилання буде в описі. А якщо ви хочете підтримати канал, то я запрошую вас приєднатись до спонсорів. З вами була Еля Муравські. Всім гарного настрою. Зустрінемось наступного тижня. Цьомки!